Цьогорічну обласну серпневу конференцію педагогічних працівників Луганщини, що днями проходила у Сєвєродонецьку, можна назвати знаковою для освітян. По-перше, через візит міністра освіти та науки України, а по-друге, через тему створення нової української школи. Як зазначив керівник Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Юрій Гарбуз, уся система освіти в області потребує серйозних змін.
Настолько важно сегодня для нас с вами выработать, наверное, все-таки новую модель. Даже не возродить образование Луганщины, а, наверное, все-таки его родить. Прошло 25 лет, ничего не поменялось. Сегодня нужна новая модель образования, потому что как за 25 лет мы не родили, мы что-то возрождали, но ничего нового не родили. Так что моя поддержка как губернатора по опорным школах, она, ну вы ее слышите, я за.
Юрій Гарбуз анонсував відкриття шести нових опорних шкіл в області. Але ще є питання стосовно дітей-переселенців, переміщених вишів та якості освіти у сільських школах. Це прокоментувала пані міністр.
Я повинна сказати, що ці великі виклики, хоча є дуже великими, але ми переконуємося, що на Луганщині з ними справляються і є принаймні підходи, яким чином вирішувати ці питання. Бо відкриваються опорні школи, якщо я не помиляюся, 6 опорних шкіл, зокрема 3 в Попаснянському районі. Для нас важливо усвідомлювати, що наші навчальні заклади повинні відкрити обійми для дітей з непідконтрольних територіях, якщо такі діти захочуть навчатися в навчальних закладах. І вперше цього року ми застосували у вступній кампанії можливість вступу без зовнішнього незалежного оцінювання на основі вступних іспитів дітей з непідконтрольних територій, адже вони, на превеликий жаль, вже другий рік поспіль не мали можливості готуватися нормально до зовнішнього незалежного оцінювання.
Лілія Гриневич на конференції також анонсувала кілька нововведень, зокрема стосовно змін до санітарних норм та правил при відкритті дитсадків. Тепер їх можна відкривати навіть на базі житлового фонду, що зменшить черги та підвищить зайнятість спеціалістів.
Я хочу, щоб влада, а також приватні підприємці звернули увагу на цю можливість, бо коли ми кажемо, скільки діток в нас стоїть ще в черзі, і ми не можемо їх помістити в дошкільні заклади, це якраз нові можливості для створення маленьких як комунальних, так і приватних дошкільних закладів, які можуть бути відкриті значно меншим коштом грошей, але забезпечити зайнятість мам, зайнятість вихователів, людей з педагогічною освітою. І при цьому головне – дати дошкільну освіту дітям, тому що хороша дошкільна освіта далі прогнозує кращу успішність у школі.
Пройшлася пані міністр і по нині існуючій системі освіти школярів. Головний її недолік – перенасичення теоретичною інформацією.
У нас надходить, надходить більше оцих термінів, нових знань з фізики, хімії, біології. Ми ці знання, щоб начебто не відставати, запихаємо весь час в підручник. До чого це призводить?
Це призводить до випадання з навчального процесу наших дітей, тому що ця кількість теоретичної інформації, яку вони потім, вибачте, за порівняння, як сказав класик, ми її запихаємо цією інформацією, вони мають ремигнути її на ЗНО чи іншому екзамені і забути про неї. Що в сухому залишку залишається? А в сухому залишку для людини має залишитися компетентності, тобто це знання, вміння і цінності, ставлення, вміння критично аналізувати світ, який навколо тебе, і стан життєвих викликів і проблем, якими ти будеш користуватися в житті.
Така нова школа компетентностей – проєкт на десятиліття, бо він потребує змін у багатьох пунктах, зокрема у освітній програмі, підручниках та підготовці вчителів. У майбутньому також анонсований перехід на 12-річну систему освіти.
З 18-19 року почнеться перший клас за новими стандартами, і ці діти будуть рости, і вже ці діти будуть навчатися 12 років. 12-й рік в них виникне в 29-30 році. Я думаю, що до того часу, щиро вірю, Україна буде ближче значно до Європейського Союзу за своїми стандартами життя, фінансовим забезпеченням, і ми зможемо вкласти і інвестувати в наших дітей більше, ніж ми робимо це сьогодні.